У Луцьку є косметичний завод з майбутнього, який опалюється за рахунок енергії землі. Ми що, потрапили в дві тисячі п'ятдесятий рік? Завод бренду Mr.SCRUBBER та Hollyskin і були просто вражені тим, що відбувається всередині. На заводі працює більше сотні працівників. Сертифіковане виробництво зі сертифікатом джі ем пі. Вони забезпечують на постійній основі декілька бригад на фронті. Перед тим, як потрапити на виробництво, потрібно було спеціальну анкету заповнити по стану здоров'я, сходити в душ, пройти в роздягальню та переодягнутися. Кожного разу це новий стерильний одяг. Тут повністю все облаштовано на найвищому рівні. На завод не може потрапити жодна стороння людина, тому що тут сучасна система пропуску. Давайте подивимось.
Якщо в людини підвищена температура, на жаль, на роботу вона не потрапить.
Завод будувався три роки, і він сам себе опалює за рахунок енергії землі. Також встановлені сучасні хепабокси, які встановлюють в операційних для збору пилу. Повітря, дівчата, пахне як в лісі.
Землі.
Це називається система забурені в землю на шістдесят метрів.
Це піпець.
Повна герметизація вікон та сучасна система вентиляції. Вона найпотужніша. Ось ця сама система енергії землі. А ця величезна папка – це кожен сертифікат на кожен інгредієнт одного продукту. А це реактор, який миє реактори. В цих реакторах варять креми, кондиціонери, маски. Виробництво напівавтоматизоване. І ось тут робляться ось так пробнички, робляться самостійно, а тут пакуються креми. Це Україна. І це виробництво найсучаснішого рівня. Від усього побаченого в мене захоплювало дух. Це просто щось неймовірне. Ми також побували в ролі працівників і навіть зробили декілька ополіскувачів. Фіолетова сироватка та ополіскувач зараз хід продажів у бренду. Потім етикетки, потім маркування, датування. І тут ми потрапляємо на склади. Це склад тари. Далі склад готової продукції. Далі нам показали систему вентиляції, вона найпотужніша. А далі склад сировини, яка завозиться в основному з-за кордону.
Тіносорб – це інгредієнт для сонцезахисних засобів.
Тонни сировини – це просто щось нереальне. Далі ми перейшли на склад етикеток. Це просто окремий склад етикеток і склад готової продукції. Наш хід продажів – це маска ліфтинг від набряків артішок. Вона є в пробничках і є в великому форматі. Масштаби, об'єми і гордість за українське виробництво просто вражають. Після екскурсії був обід в обідній залі. Тут обідають працівники, у них є обідня перерва. Сьогодні був рибний день і все надзвичайно смачно та гарно. В це дуже важко повірити. Завод сонячний, просторий та чистий. Потім ми ознайомилися з новим брендом Solident. Бренд по догляду за ротовою порожниною.
Це тільки я на презентації нового продукту можу сказати, що мені потрібно здесь і сейчас протестувати.
Емоції просто зашкалюють. Я надіюсь, вам сподобалася наша екскурсія. Ну а ми задоволені їдемо додому.